Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Тяжка доба, багато невтішних новин, але ми продовжуємо інформувати вас про все найголовніше. Збройні сили України, у тому числі і на Запорізькому напрямку, продовжують захищати нашу державу і знищувати ворога. Хроніки воєнного стану далі у нашому випуску.
двісті двадцять дев'ята доба повномасштабного вторгнення. Ворог продовжує ракетний терор. Вибухи лунають в багатьох містах країни. Всіх за можливості просять залишатися в укриттях.
Десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Міноборони Р Ф заявило, що всі цілі сьогоднішніх ударів по Україні досягнуті. Тобто вбиті цивільні, мирні мешканці, атаковані дитячі майданчики, лікарні, школи, житлові будинки, зруйновані оселі і життя. Це і були цілі. Питання навіть не риторичне. Головне управління розвідки України повідомило, що масований обстріл готувався окупантами ще починаючи з другого та третього жовтня. Основною метою було знищення ТЕС, створення паніки серед українців та залякування європейської громадськості. Риторичне питання, чи залежала ця сьогоднішня звірина атака від руйнувань на славнозвісному мості? Міністерство оборони України відреагувало на масштабну ракетну атаку проти мирного населення нашої держави. Ворогам обіцяють помсту. Станом на чотирнадцяту годину Генштаб повідомив, агресор випустив вісімдесят чотири крилатих ракети, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, з них тринадцять іранських. Силами оборони України знищено п'ятдесят шість цілей. Серед них сорок три крилатих ракети та тринадцять безпілотників, з них десять типу «Камікадзе». Обласні військові адміністрації повідомляють про ситуації на місцях. Вночі Дніпропетровщина потерпала від ворожих атак. У Нікополі побило понад тридцять багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди, автомобілі, газогони та електромережі. Фахівці відновлюють електроенергію. Також постраждало безліч інфраструктурних об'єктів. Обстріляли Червоногригорівську та Нікопольську громади. Наслідки з'ясовуються. Зеленодольську громаду атакували ураганами. Люди не ушкоджені. Зранку Дніпро опинилося під ворожим ударом. Надходять нові повідомлення про вибухи. Є руйнування та інформація про загиблих та поранених.
Відомо щонайменше про чотирьох загиблих та дев'ятнадцятьох поранених. В одному з районів Кривого Рогу зникло світло. Без електроенергії понад вісімдесят тисяч людей. Деякі будинки без води. Ведуться роботи з відновлення постачання. Ранкові вибухи лунали і в Києві. Міський голова повідомив про влучання в об'єкти у Шевченківському та Солом'янському районах. У метро столиці зупинили рух. Воно працювало як бомбосховище. Але згодом поїзди знову пішли на всіх напрямках. Внаслідок удару п'ятеро людей загинуло, понад двадцять поранено, повідомив Офіс генпрокурора. Пошкоджено будівлі вищого навчального закладу, житлові та офісні будинки в столиці. Є влучання у дитячий майданчик. Та українці не здаються. Львів також під обстрілом. Через небезпеку навчання у школах сьогодні зробили дистанційним. Є повідомлення про вибухи в Тернополі, на Рівненщині та Вінниччині. На Хмельниччині є влучання по інфраструктурі. Адміністрація Житомирської області повідомляє про удар по енергетичній інфраструктурі. Запрацювали резервні джерела живлення. Наслідки ліквідовують. Повідомляють про вибух у Конотопі на Сумщині. Є поранені. Також під черговим обстрілом Харків. Зафіксували три прильоти. Удар по енергетичній інфраструктурі. Минулої доби в Харківській області загинуло двоє людей. Ще двоє госпіталізовані з пораненнями. У Полтавській області після вибухів перебої з світлом та водою. Наслідки ліквідовують. Окупанти обстріляли Бурштинську теплоелектростанцію, що в Івано-Франківській області. Вона розташована на перетині лінії електропередач, що з'єднують Україну з Угорщиною, Румунією та Словаччиною. Через цю станцію електроенергію експортують до Європи. Близько сімнадцятої години повідомили про вибухи у Кременчуці. Спрацювала П П О. Та Кривому Розі. Його атакували дрони-шахіди. Збройні сили України продовжують боронити наші землі.
Для ударів по Запоріжжю противник використав сім зенітних керованих ракет. Вкотре постраждала критична інфраструктура міста і помешкання мирних цивільних громадян. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого ураження зазнали понад двадцять населених пунктів. Зокрема, Вугледар, Новопіль, Шахтарське, Малі Щербаки, Велика Новосілка, Малинівка та Мала Токмачка.
За минулу добу була обстріляна цивільна інфраструктура у двадцяти населених пунктах Запорізької області. До поліції надійшли повідомлення про руйнування сорока одного об'єкта. Втрати окупантів зростають кожного дня. За минулу добу Збройні сили України знищили триста сімдесят окупантів, дев'ять танків, шістнадцять броньованих машин, дев'ять артсистем, п'ять реактивних, засіб протиповітряної оборони, літак, одинадцять безпілотників, крилаті ракети, вісімнадцять автівок та цистерн.
Пол Масаро, радник Гельсінської комісії США, повідомив, що до Конгресу Сполучених Штатів внесені законопроекти, що визнають дії Р Ф в Україні геноцидом, а саму Р Ф – країною-терористом. В Офісі президента закликають українців сьогодні зменшити споживання електроенергії.
З п'ятої вечора до десятої вечора у нас максимальне навантаження на енергосистему кожного дня. Сьогодні це важливо. Треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприладами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день. Це дуже важливо для кожного громадянина, для кожного міста. Тому звертаюсь до всього населення України з цього приводу.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголосив, що частково енергетична інфраструктура країни буде відновлена вже сьогодні. Ще частина запрацює завтра. Вже відновили енергопостачання в Сумах, на Харківщині та в Житомирі тривають роботи. Аварійні відключення у низці областей відбуватимуться за графіком. Служба безпеки України застерігає: ворог веде інформаційно-психологічні операції та поширює дезінформацію. Його мета – розхитати інформаційний простір України, викривити дані та посіяти паніку на фоні масованої атаки. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації, не поширюйте неперевірені відомості, зберігайте холодний розум, критичне мислення та будьте уважні. К П «Водоканал» закликає мешканців Запоріжжя зробити запас води на випадок можливих проблем з водопостачанням.
Терор мирного населення, масований обстріл територій нашої держави, наших областей і міста, вбиті цивільні, атаковані дитячі майданчики, лікарні, школи і житлові будинки. Мирні запоріжці понад тиждень потерпають через атаки ворога. десятого жовтня вночі рашисти також завдали підступного удару по житловим кварталам обласного центру. Наша Анастасія Тацій побувала на місцях жахливих прильотів.
Ворог вкотре атакував Запоріжжя і вкотре його жертвами стали цивільні люди. За інформацією обласної військової адміністрації, вночі ворог випустив по місту понад сім ракет С триста. Руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Близько другої години ночі Запоріжжя прокинулось від масованої ворожої атаки. Одна ракета влучила у п'ятиповерховий будинок у центрі міста. Там виникла пожежа. Повністю зруйновано один з прольотів. На місці працюють рятувальники. Мешканці постраждалого будинку з жахом згадують момент прильоту.
А так, конечно, это печально. Я не могу говорить на камеру. Мы знали, двор у нас очень такой хороший, добрый, чистый был двор. Ну, так вот пришла вот нас освобождать Россия.
Последний уже прилетел вот то, что вы видите.
Поэтому как бы, ну, живы. Спустились сами. Двери были заблокированы, стекла вылетели, в квартире куча стекол. Выбрались, кошку забрали чуть позже, потому что запряталась. Как-то так.
Одна з постраждалих під час прильоту – директорка Запорізької гімназії Валентина Кравченко. З лікарняного ліжка жінка розповідає, як пережила ніч та дає рекомендації для земляків.
Ищите себе место на ночь, потому что лучше в ближайшее время не будет. Я пережила, я в подробностях, я когда выйду, я вам все расскажу, что я пережила. Но то, что надо сейчас сделать, обязательно купить свисток, повесить себе на шею и спать с этим свисточком. Понадобится, не понадобится, но это надо. Фонарик маленький держать возле себя. Мобильный телефон в пижаме, в, я не знаю, но он должен быть вот здесь у вас, потому что меня спас мобильный телефон. Квартиры моей нет. Меня эти орки-подлюки оставили без дачи, без квартиры. Я бомж <laughs> натуральный. Но я не, вы видите, что я не унываю. У меня есть дети, у меня, у меня есть підтримка велика, и ваша, и все. Я думаю, что все будет хорошо, все будет нормально. Ну, только когда?
Від вибухової хвилі постраждали і сусідні багатоповерхівки. Там понівечило балкони та вікна, знищені поруч припарковані автівки.
Ліквідовано. Видите, поприбирали стекла, в хаті стекла, нам там ріжуть О С Б, здали это, розміри вікон.
Розруха дуже велика, дуже багато стекол. Дуже, дуже, дуже шкода тих людей, які дуже пострадали. Там ну, ну немає слів, що сказати. Прямо руки, ноги трусяться і все. Жалко людей, жалко всіх, і діточок, там і взрослые. Ну, усі, усі погибли. Ну, нема прощення, нема прощення. Я ж кажу, далі б мені ніби автомат или самоліт, я поїхала б і Москву вигакнула, їй-богу.
Потрапили ракети і в освітні заклади. Одна з них поцілила у дитячий садок середмістя.
Був страшний грохот, все посипалося. От, ми вийшли. Оце бачите під'їзд, другий. Весь розсипаний. Стекло, арматура і не пройдеш. І машини. Оце моя машина. Всі побиті.
Знову центр міста. Майдан, зупинка громадського транспорту, пошта. Поруч не було жодного військового об'єкту, лише багатоповерхівки та цивільна інфраструктура. Мешканці ледве стримують сльози.
Повне руйнування, як, як така дірка у домівці, така дірка і в серці. Тому що ну, ну неможливо. Правда, неможливо.
Ну, коли твоє рідне місто просто руйнують, і я не можу.
Запоріжці зазначають, ворог цілеспрямовано гатить по мирним об'єктам, намагаючись посіяти паніку серед жителів, вбиваючи жителів. Однак усі зусилля загарбників марні, українців не зламати.
Вони нас хочуть запугати, але у них нічого не вийде. Ми сильні, слава Україні, все буде добре.
За інформацією поліції, внаслідок бомбардувань загинули троє осіб, ще семеро поранені. На місці подій продовжують працювати відповідні служби. Тривають розбори завалів.
Продовжуються роботи з ліквідації наслідків обстрілів і в місцях ракетних ударів, що були завдані по Запоріжжю раніше. Ускладнюється ситуація і в області. Усі подробиці від уважної Вікторії Мельник.
За останні дні мелітопольці щодня помічають пересування техніки та прольоти гвинтокрилів. Через відсутність світла в Енергодарі не працювали водонасосні станції. Під звуки вибухів жителі набирали воду біля місцевого озера. Міський голова Дмитро Орлов повідомляє, що наразі персонал відновлює нормальне живлення власних потреб Запорізької атомної станції від енергосистеми України. Тим часом український рух супротиву працює. На тимчасово окупованих територіях підпільники розклеюють листівки з порадами, як уникнути примусової мобілізації. Після проведення псевдореферендуму головний мелітопольський колаборант Балицький видав черговий так званий указ про введення спеціальних перепусток для виїзду на підконтрольну Україні територію. Проте мелітопольці кажуть, що жодної людини не випустили. Наразі на блокпосту у Василівці близько шести тисяч цивільних. Щодо ситуації в обласному центрі, окупанти гатять по житловим будинкам і об'єктам цивільної інфраструктури. Рятувальники та комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. шостого жовтня Запоріжжя зазнало ракетного обстрілу. Внаслідок подій зруйновані оселі. Наступний ранок для запоріжців був також неспокійний. Ворог поцілив у Запоріжжя чотирма ракетами С триста. Одна з них влучила у двір багатоповерхівки. Повибивало шибки, понівечило балкони та автівки. Комунальники та місцеві ліквідовують наслідки. дев'ятого жовтня ворог знову атакував Запоріжжя з літаків Ту двадцять два і Су тридцять п'ять, випустивши крилаті ракети, а також гатив з С триста. Рятувальники продовжують розбирати завали. Частково зруйновано дев'ятиповерхівку, обвалився цілий під'їзд.
Ворог наш, і ми це всі знаємо з перших тижнів війни, терорист. Терорист, який ненавидить людей, ненавидить нормальне життя, ненавидить людей, які мислять самостійно, діють самостійно. Це орда. Війна з підступними Людьми, якщо вони люди, звичайно, які не можуть добитися успіху на військовому фронті, бо наші Збройні сили їх чавлять як тарганів. Тому вони б'ють по мирним мешканцям. Тому вони намагаються зламати тил. Тому вони хочуть, щоб ми всі іспугалися і здались. Такого не буде, переконаний.
Загалом з тридцятого вересня після обстрілу гуманітарної колони і до дев'ятого жовтня ракети нелюдів забрали шістдесят п'ять невинних життів, повідомляють в Запорізькій обладміністрації. тридцять два мирні загинули на пункті перетину, двадцять в багатоповерхівках у центрі міста та тринадцять на іншому березі Дніпра. Зараз за життя понад півсотні запоріжців борються медики. Серед пацієнтів одинадцять дітей. Ще тридцять дев'ять осіб на амбулаторному лікуванні.
Жахливо, важко і боляче. Але все, що відбувається, має ще більше згуртувати українців для підтримки Збройних сил, що єдині можуть впоратись з навалою агресора. Один з наших земляків розповів про бої за Запорізький край.
Військовослужбовець з позивним «Панчо» – один із перших, хто пішов чинити опір окупантам після повномасштабного вторгнення в Україну та захищав рідний Мелітополь. Уродженець черешневої столиці розповів нашим колегам з Радіо Свобода про перші бої за Запорізьку область.
Мы вступили первыми в Запорожской области в бой и уничтожили единицу э, техники, ну, Б М Д два было, и э, накидали, стояла колонна, Б М П сдавала назад, перекинулась в кювет, ну, не уничтожена, но, по крайней мере, э, шороху мы наделали. В три часа дня у нас был первый бой, они уже вошли в Мелитополь, подходили к Мелитополю, три часа дня. И в это время уже к Херсону, походу, они подошли, уже были в Херсоне. Поэтому скорость наступления была неожиданная.
До двадцять четвертого лютого він працював у будівельному бізнесі, відвідував протестантську церкву та, як і всі, радів життю. Нині ж Панчо воює у складі Запорізької окремої бригади територіальної оборони.
У меня был подписанный контракт с батальоном теробороны, у меня была гражданская зброя, ну, мисли- мисливська. Ну, така, е, в мене є м, бойовий опыт, досвід, в мене є запас продовольства, запас Б К был. Ну, я был готов. Если бы каждый был готов так, то, может быть, мы бы их остановили на подходу к городу. Я как верующий человек, ну, а, я верю в то, что Господь меня защищает, это раз. Я верю в то, что мы боремся за нужное дело, это два. И семья. Ну, я ж, ну, у меня семья, мне есть ради кого воевать. Мы
Чоловік каже, що він несе службу, щоб захистити добро та вибороти нашу свободу, незалежність та націю. Адже віра та думки про свою родину мотивують якомога швидше вигнати ворога геть.
Смертельна і несмертельні Д Т П, спецоперації поліції на Запоріжжі. Про це далі коротко у зведенні.
У Вільнянському районі на автодорозі Харків-Сімферополь зіткнулися два легковики «Шевроле». Обидва керманича та жінка-пасажир загинули. Також травмовані ще два пасажири. Їх доставили до місцевої лікарні. Відкрито кримінальне провадження. Три адміністративні протоколи склали патрульні на водія, який вчинив Д Т П у Комунарському районі Запоріжжя. Керманич «Фольксваген» перевищив швидкість і врізався в рекламну конструкцію. Виявилося, що порушник був під мухою. В його крові виявили два і два десятих проміли алкоголю. На південному шосе керманич Б М В не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення із ЗАЗ, що рухався попереду. В автопригоді ніхто не травмувався. Понад сто поліцейських спільно з працівниками С Б У, нацгвардійцями та військовою службою правопорядку провели посилену перевірку на території Кушугумської громади. Особливу увагу приділили перевірці документів у власників зареєстрованої зброї, а також домашніх кривдників та раніше судимих, які перебувають під адміністративним наглядом. У результаті комплексних заходів у одного з місцевих мешканців села Малокатеринівка вилучено згорток з наркотиками. Задокументували правоохоронці й адміністративні правопорушення у сфері дотримання правил безпеки дорожнього руху. Відносно порушників складені адмінматеріали. Також виявлено п'ять мобільних телефонів, що знаходились у розшуку, та один державний номерний знак. А в рамках операції «Мігрант» поліцейські провели перевірку законності перебування іноземців на території України. У результаті заходів на одному з ринків Олександрівського району Запоріжжя правоохоронці виявили двох іноземців із неврегульованим статусом. Встановлено, що у двадцятидворічного молодика відсутня посвідка на постійне проживання, а у п'ятдесятичотирирічного чоловіка закінчився термін дії закордонного паспорту. Обидва здійснювали торгівлю продуктами харчування.
І про легальне харчування, і взагалі таку зараз необхідну допомогу тим, хто цього потребує через війну. Гуманітарний хаб для вимушених переселенців з Бердянська продовжує свою роботу.
Запоріжжя продовжує приймати вимушених переселенців та надавати їм першу необхідну підтримку. Зокрема, для біженців з Бердянського району на базі академічного театру молоді працює інформаційно-ресурсний центр.
Бердянський хаб працює з двадцять другого нуль сьомого поточного року. Це місце, куди можуть прийти всі ті люди, які внутрішньо переміщені, а також ті люди, які виїхали з Бердянського району. Це місто Бердянськ, Приморськ, тобто всі. Більше всього звертаються юридичні Консультації потребують, що їм далі, як робити. Потім медичні консультації.
У Бердянському районному хабі переселенці з тимчасово окупованих населених пунктів можуть отримати допомогу за кількома напрямками, зокрема із пошуком роботи, житла, психологічні та правові консультації, а також гуманітарні пакунки від партнерів.
У хабі люди отримали консультації, на сьогодні було почти три тисячі дев'ятсот чоловік, три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім чоловік. Які це консультації? Це все те, що турбує людей. Юридичні консультації, освітянські консультації, соціальні консультації, пенсійні консультації і так далі. Також ми тут видаємо гуманітарні допомоги. Це місце, де працюють всі голови громад. В Бердянському районі вісім громад. І кожний голова громади один раз на неділю чергує тут. Вони зустрічаються зі своїми людьми.
За три місяці роботи інформаційно-ресурсного центру інформаційну та соціальну підтримку отримали понад десять тисяч вимушених переселенців з Бердянського району.
Запорізький «Мотор» дізнався про суперників, що з ними гратиме на груповій стадії європейського клубного турніру. Коли наша команда розпочне там виступи і проти кого гратиме, знає наша гандбольна Анна Черевата.
За підсумками жеребкування запорізький «Мотор» дізнався суперників у своїй групі у Європейської ліги Є Г Ф, що є другим за престижністю клубним турніром Старого світу. Наша команда потрапила до групи «Ді». Суперниками «Мотора» стануть бронзові призери німецької бундесліги «Фюхсе», чемпіонату Іспанії «Бідасоа Ірун», Агуаш Санташ з Португалії, данський «Скандерборг Орхус» та північно-македонський «Єврофарм Пелістер». Домашні ігри «Мотор» проводитиме в Дюссельдорфі. Перший тур пройде двадцять п'ятого жовтня. Команди, що посядуть в групах перше-четверте місця, вийдуть до плей-офф однієї восьмої фіналу. Окрім «Мотора», Україну в чоловічих єврокубках в цьому сезоні також представляє «Донбас», що виступатиме у Кубку Європи Є Г Ф. Суперником української команди у другому раунді стане ісландський «Вестманнаєйр». Обидва матчі відбудуться в Ісландії п'ятого та шостого листопада. Серед жіночих команд Україну в єврокубках представить «Галичанка». Львівський колектив виступатиме у Кубку Європи Є Г Ф і стартуватиме з третього раунду. Матчі відбудуться у грудні. Суперник «Галичанки» визначатиметься за підсумками другого раунду турніру.
десятого жовтня в Україні відзначається День працівників стандартизації та метрології.
Вітаємо цих фахівців із професійним святом. А ще сьогодні не менш важливою датою є Всесвітній день психічного здоров'я. І зараз вкрай потрібно його берегти і підтримувати один одного. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм, на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Попри все, зберігаємо спокій, сили, витримку і вже неодноразово виправдану віру в самих себе і наших захисників. Все буде Україна!